Доброго дня, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій «Історичний Миколаїв у тисячолітній історії українського народу». З вами я, Леонід Ржепецький. Місто Святого Миколая. Розпочну власними поетичними рядками. Так, єдине у світі це місто, і ні з ким не зрівнянне тому, що святим Миколаєм назватись лиш судилося тільки йому. Моє місто немов бригантина, що постала, як казка у снах. Моє місто – це справжня перлина або зірка в земних небесах. Місто величне, з давньою історією, традиціями, а ще легендами і піснями про наше місто. На 1 січня 2024 рік в Миколаєві більше 400 тисяч жителів. Зазначу, що 4 ще роки тому, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і до пандемії, у Миколаєві проживало майже 500 тисяч жителів. Чотири великі райони: Центральний район, Інгульський, Заводський і Корабельний. І в кожному з цих районів більше ніж 100 тисяч жителів. Тобто Миколаїв належить до великих міст України. І кожен з цих районів має свої історичні таємниці, свої історичні місця, пам'ятні місця. І ми і вивчаємо тому історію свого рідного міста, щоб ці історії, ці традиції, легенди, навіть бувальщину ми цінували і передавали наступним поколінням. Ось у центральному районі знаходиться Дикий Сад. Відоме миколаївцям маленьке містечко, саме Дикий Сад. Колись це був мальовничий куточок міста з краєвидом на Інгул, на Південний Буг, поряд з музеєм суднобудування і флоту. Но саме музей суднобудування і флоту, ця будівля є унікальною, історичною, вона має статус державний. Це головний будинок командира Чорноморського флоту. Власне, після поразки Росії у Кримській війні 1853-56 років Севастополь втратив те, що йому належало як головний порт Росії на Чорному морі. І практично Миколаїв стає головним центром, портом і фортецею Російської імперії на Чорному морі. На одному з планів міста будинок головного командира Чорноморського флоту оточений був квітниками і деревами у межах його внутрішніх двориків. Пізніше пустуючі непридатні землі почали роздаватися під сади і огороди. І з часом з'явився великий фруктовий сад, який і в планах міста був позначений як Адміральський сад. Він займав площу сучасних вулиць Набережна, Адміральська і Наваринська. От територія, відповідно, від нинішнього Інгульського мосту, від Пушкінської вулиці і до будинку офіцерів флоту по Адміральській. Ось тут саме цю територію. За часів, відповідно, вже губернатора Грейга, а це 1810 роки, зокрема, на плані міста 1805 рік, ось саме сад був позначений як Адміральський сад. І за часів, підкреслюю, губернатора Грейга, який займався ботанікою, садівництвом, вирощував різні рослини і дерева, Адміральський сад розширився до берегів Інгулу. Фруктовий сад стали називати з часом диким, тому що вони вже не давали відповідно фруктових плодів. Це був маленький, але гарний парк самого міста. Відповідно, насаджувалися різні дерева і кущі, прокладалися доріжки, які посипалися гравієм і жовтим піском, але краєвиди прекрасні були. Але в час Першої світової війни жителі рубали дерева на дрова. Перша світова війна 1914-18 роки, коли Миколаїв знаходився теж під окупацією. І практично всі дерева тоді були знищені, вирублені. Але дещо ще залишалося аж до 40-х років ХХ століття. Назва «Дикий сад» так і залишилася аж до сьогодення. І там ще знаходилася напівзруйнована альтанка, яка нагадувала про давні ось історичні часи. Я чув від старожилів про те, що навіть в 50-х, 60-х роках вже ХХ століття все ж там залишалися поодинокі дерева, зокрема груші і яблуні, які приносили плоди, пізні плоди, і вони були солодкими. Ось діти бігали туди, до цього дикого саду, і коштували оці плоди. А ще в 60-х роках, коли будували п'ятиповерхівки для робітників суднобудівних заводів, відповідно, то там були підземні катакомби, оці переходи, які сягали будинку офіцерів флоту, далі до в'язниці йшли і звідти аж до вулиці Садової. Знову ж таки, це легенди, міфи, ще спогади, але це вже зовсім інша історія. Наступне, хочу з вами поділитися про Миколаївський яхт-клуб. Теж цікава сторінка цього маленького такого району, великого центрального району міста Миколаєва. Це Сухий фонтан. Сухий фонтан, тому що в тій місцевості дуже багато було джерел з питною водою. Миколаївці цими джерелами користувалися. Слід сказати, що від перших десятиліть існування міста Миколаєва той район облюбувала знать, відставні офіцери, чиновники, дворяни, які споруджували там свої вілли, свої будинки. Це були такий заміський мікрорайон з дуже красивими, відповідно, краєвидами. Але перші бажаючі створити товариство водного спорту і організувати міський яхт-клуб, який вже був в Херсоні і в Одесі, з'явилися такі бажаючі в 80-х роках 19 століття. Збори перші товариства водного спорту і міського яхт-клубу, вони відбулися 12 серпня 1887 рік для представників вузького кола місцевої знаті. Історики, краєзнавці достеменно про це знають, тому що про це друкувала газета «Южанин». Грошові внески були дуже високими для простолюду. Вони були непосильні для робітників, для самого звичайного трудового люду. Цим могли користуватися такими послугами лише представники знаті.
статечні жителі міста. Статут яхт-клубу був прийнятий 22 серпня 1887 рік, а офіційне відкриття відбулося 7 травня 1889 року. У 1904 році кількість членів яхт-клубу становила 143 чоловіки. Був побудований кам'яний адміністративний будинок і металева огорожа. Відповідно, кам'яні будівлі не збереглися, а металева огорожа і сьогодні вона існує, вона є, яка огороджує, власне, саму територію яхт-клубу тих перших десятиліть його існування. Кам'яні будинки, огорожа з'явилися 17 травня 1904 року. Історикам-краєзнавцям теж це відомо з публікацій в місцевих газетах. У 1926 році в Миколаєві вперше відбувся чемпіонат з вітрильного спорту. Перемогли миколаївці одеситів. Про це гучно писали і, певно, святкували як велику подію. В період Другої світової війни і, відповідно, радянсько-німецької війни, окупації Миколаєва німецькими, румунськими загарбниками яхт-клуб було практично знищено. Після 1944 року, після звільнення Миколаєва, почалася відбудова яхт-клубу і будівництво самих яхт. Цим займалися суднобудівні заводи міста і спортсмени-ентузіасти. Набережна яхт-клубу завжди була улюбленим місцем відпочинку для містян, зокрема для молоді. Відповідно, старожили пригадують, що там існував танцювальний майданчик, де практично в вихідні дні звучала жива музика артистів, аматорів, співалися пісні, водилися хороводи, танці. Сьогодні про це нагадують лише фестиваль пісні старого яхт-клубу. Ось такі сторінки деяких куточків нашого рідного Миколаєва. Слідкуємо за подальшими випусками. Це цікаво, це пізнавально, це корисно. Любімо своє. Це наша рідна земля, наше рідне місто, нашої рідної України. До нових зустрічей, друзі!